Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Столичні лікарні від'єднані від центрального енергопостачання. На автономне живлення вони перейшли сьогодні вночі о 2-й ночі від початку нічної повітряної тривоги. Наразі медичні заклади столиці працюють у режимі надзвичайної ситуації. Це означає, що стаціонари не приймають планових пацієнтів, а зосереджені тільки на екстрених випадках та хворих, що перебувають у реанімаціях. 70% київських лікарень повністю автономні, тобто мають свої котельні, свердловини та генератори. У столиці розглядається сценарій повного кількаденного блекауту. А за таких умов автономні лікарні, а їх понад десяток, будуть посилені хірургічними та травматологічними бригадами, які працюватимуть на ургентні випадки. У разі тривалого блекауту медична сфера тимчасово відмовиться від електронних направлень та рецептів. На випадок тривалої відсутності електропостачання, зв'язку, інтернету у Києві цілодобово працюватимуть 6 аптек, щоб забезпечити хворих психотропними знеболювальними, інсулінами та іншими життєво необхідними ліками.
Медична допомога буде надаватися безперебійно, але треба розуміти, що точно планова медична допомога, там якісь планові речі, вони будуть відкладені, і пріоритетом в сортуванні виходить екстрена невідкладна медична допомога. У разі масових поступлень, ще якихось, тобто повністю сконцентровані всі резерви і всі ресурси на лікарнях на невідкладну медичну допомогу.
Водоспад, ковзанка і навіть сауна. І все це на одному паркінгу і не за власним бажанням. У той момент, коли в столиці більшість киян страждає через часткову відсутність гарячої води та опалення, висотку цілий тиждень заливало окропом. Комунальні жахіття у Печерському районі бачив кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Зі стелі лється вода, а поруч представник японського автопрому колесом і бампером примерз до підлоги паркінгу. Під шум води власниця фотографує застиглу льодяну скульптуру і зізнається, машину буде розморожувати. Але як – питання. Світла у паркінгу немає через відключення, та й електроприлади підключати бажання немає, розетки, проводка також у воді та льоді, хоч вогнем авто відігрівай.
Такі, вибачте мені, ситуації, ми до них не готувалися всі.
Вчора воно менш бігло, бо знайшло дирку, віддать.
Ага.
І більше, і більше, і більше.
Охоронець паркінгу Василь натомість показує тріщини у бетоні, які з'явились від льоду, на який перетворилась вода.
Бачите, тут все залито, а далі ще ліфти, якими люди мали підніматися, але, на жаль, зараз не можуть цього зробити, тому що вони замерзли.
Екскурсія до ліфта виявляється із екстримом. Бачите, ледь не впав. Ну, буває і так. Ти в темряві не бачиш, а насправді тут все водою залито. Подивіться на стіну і подивіться, що сталося з ліфтом.
Вже тиждень не працюють, бо може все замкнути.
Так, ви почули правильно. Ця купіль у паркінгу будинку на бульварі Лесі Українки продовжується уже тиждень і мінус четвертим поверхом не обмежується. Разом із пожильцями йдемо спочатку на мінус п'ятий, де зі стелі висять бурульки.
Це самий малопостраждалий поверх. Але цього не було зовсім, коли ми почали дзвонити і просити, щоб це зупинилося. Бо можна було просто перекрити заслонку.
Повз льодяну калюжу спускаємося іще нижче, аби побачити справжню ковзанку. Весь під'їзд до мінус шостого поверху паркінгу в кризі, проїзд тут давно заборонений, машини не пускають, та й прохід пішки – завдання не із легких.
Це називається сходи. Від вулиці різниця не надто велика.
Від побаченого навіть камера ТСН втрачає фокус. От тільки крижаний поверх паркінгу не найбільше вражаючи у цій картині, зітхають пожильці. Бо верхній, у той час, коли столиця частково без тепла і гарячої води, 7 днів заливає окропом.
Ну, от ви побачили, які крайнощі. Внизу лід, а тут гаряча вода. А зараз піднімемося вище, там ще гірше. Покажіть нам, як це все виглядає зі сторони.
Крізь гарячу пару мешканці ведуть нас до місця, звідки ще 13 січня почало заливати паркінг окропом. Зайти в гарячу купіль не ризикуємо, але шум води чудово розповідає про силу потоку.
Чесно кажучи, складно щось побачити, ми навіть туди всередину не підемо, бо самі розумієте, видовище тут просто. Пар, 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 пар. А зверху лід.
Парадокс у тім, пояснюють жителі, що вода не із їхнього будинку. У них, як і у більшості киян, гарячої води немає, опалення дають в окремий час. Окріп, припускають, лється із ливньовок, куди він потрапив після прориву теплотраси.
Теплотраса десь знаходиться на посередині бульвара, і воно все тече сюди.
Щойно сталася ця аварія, мешканці будинку почали дзвонити комунальникам, але жодне із відомств, кажуть, своєї вини не визнає. У Київтеплоенерго відповіли, що у них проривів немає. У Київводоканалі твердять, вода теж не їхня, а окріп продовжував литися. Мешканці кілька днів дзвонили і на гарячі лінії, і в місцеву раду, і в КМДА, але безрезультатно.
Не ремонт, не перекриття, відкачування тільки було тимчасовий, дуже короткий період. Вони навіть не хочуть іти подивитися, що в нас тут внизу.
Частина паркінгу, на якому стоїть їхній будинок, вже непридатна для автомобілів. Чимало авто, що там стояли, постраждали, бо деяких власників не було, то наскільки залиті чи замерзлі машини оцінити складно. Найгірше, цей паркінг слугував укриттям під час тривог.
Але тепер, визнають мешканці, незрозуміло, де безпечніше.
Більша частина людей залишається вдома.
До того ж, на цьому паркінгу стоїть будинок, і люди не розуміють, якої шкоди може наробити вода.
Ми боїмося, що ми і сусідній будинок, який, скоріш за все, на одному стилобаті з нами, підуть під землю. Ми вважаємо, що потрібна експертна оцінка всього, що тут відбувається.
Текти окріп перестав лише учора вночі, бо неподалік від будинку комунальники нарешті почали ліквідацію пошкодження теплоносія. У Київтеплоенерго ТСН підтвердили, воно було спричинене обстрілами, через що йшло додаткове навантаження на труби. Роботи обіцяють завершити швидко, у той же момент звинувачень мешканців не визнають. Твердять, наразі не можуть підтвердити, що будинок заливало саме водою із цієї труби. На це, мовляв, треба час та додаткові експертизи. Мешканці натомість закликають місто нарешті відреагувати і допомогти із ліквідацією наслідків.
Це просто підняти трубку і сказати: під'їдьте, перекрийте заслонку, і десятки тисяч літрів води, які зараз йдуть, вони просто не вийшли. І може б до когось вже дійшло й тепло.
Ми не можемо ні сушити, нічого робити, бо у нас світло по декілька годин і тільки вночі. Ми навіть своїми силами нічого не можемо зробити.
Кажуть, за 4 роки війни навчилися справлятися із проблемами, які створює Росія, але точно не будуть миритися із недбалістю, яку влаштували свої. Олександр Романюк, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.